Renault Master, свіжо пригнаний з Швеції 19-го року. Кінець вже 12 місяць. 12 місяць 19-го року. З мотором 2.3 180 кінських сил. Ще оцей новіший мотор. 180, то раніше були 165, потім 160, потім 170, це вже пішла 180. Машина у відмінному технічному стані, так як шведська машина. А якщо хто не бачив машину з конвеєра, знімете оцю плівку синю, оце плівка, вона в синій плівці. Знімете синю плівку, і буде вся машинка вам як з конвеєра. Не буде ні підфарбувань, ні подряпин, ні вм'ятин не буде, нічого. І навіть потертості ніякої не буде. Оце де білим написано ці кар'єри, от, то воно здирається. І можна машину, як ставити на облік, можна її поставити синьою машиною, можна поставити білою машиною, тільки з самої кабіни треба зняти плівку, тоді буде біла машина. Далі, в машині 295 пробігу. Бачите, якщо на ній написано транспорт логістик, значить вона по місту не каталася. Чисто автобановська машина, і по ній видно, що вона, хай вона має пробіг 395, але здоров'я, я вам скажу, вона має на таке до 200 тисяч. Бо вона, ну, не загоняна. Ну, по крайній мірі, в Швеції вона більше 110 не їздить. В середньому вони там сотку їздять. От, бо там хто їздить більше 110, то того зразу там, мене зразу там на місце поставили. От. Зразу тільки тако по-братськи 250 євро, шльоп і все. І тебе зразу організують 2 секунди. О, так що всі там їздять 110. Обично такі грузовички сотку. Легковий 110. Оці буквочки можна зняти і оставити таку синьою машиною. Якщо хто каже, що тут 295 це багато, то я вам скажу так. Не будьте наївними людьми Ви цю машину за такі гроші, як я продаю, ви її ніколи в житті, от запомніть тако мої слова, ви її ніколи в житті з пробігом в 200 тисяч не візьмете за такі гроші. Оце, якщо буде десь там 190, 200, розраховуйте 24 800, 25 900, ну не менше, щоб вам віддали, це десь з першої якоїсь руки, ще й кому гроші треба. От. То, щоб таку машину взяти за якусь низьку ціну. Я маю в виду, хай там за 21 чи за 20. Неможливо її взяти з маленьким пробігом. Так що, якщо є машини, якщо вам дають машинку з маленьким пробігом, значить у вас таки має визивати підозру, бо то або якийсь шаден мотор, або ще якісь технічні проблеми. Машина зараз я вам покажу так. Передок, лобове скло ціле. Оце де є сколики, оце вирвана пленочка. Оце біленькі такі. Вдарило по пленочці камішком і чуть-чуть камінцем. І вирвало цю. А там все нормально. Воно до металу не вирвало. Галогенки є. Мотор зараз працює. І так. Що з лівої, що з правої сторони машина рівна. Резина знос приблизно десь так 20%. Гідроборт працює і всі механізми в машині працюють прекрасно. Клімат-контроль працює. Це тут навіть стоїть вже не кондиціонер, а клімат-контроль. Далі, Вебасто працює. Вебасто на пультику можете так грітися, може бути на пультику. Камера працює, гідроборт працює без проблем. Радіо, не знаю, щось закодірувалось. Ну, такий датчик світла, датчик дощу, радіо, круїз. Круїз, да, круїз є. От кондиціонер працює, бо я таки що його перевіряв. Дві сідушки на підігрівах. Коврик, все її рідне тут. Все рідне. Так, задня камера працює, я її включав. Камера заднього виду. От і все поки.
Так, зараз вам ще покажу. Так, ну що, бо всі думають, що шведські машини ржаві. Ну тут бачите, якщо знайдете якусь ржавчинку хоча б по всій машині, хоча б таку як 2-3 мм, то я вам зразу $1000 скину. Ноль! Ніде ніякої ржавчини. Оце тільки оце ржавенький болтик. І то знизу по гайці. От, ресора геть сіренька, ще на ній рідна фарба, що з цієї сторони і не поржавіла. Бачите, як кажуть, Швеція. Борт як новенький, працює без проблем, без посторонніх звуків. Гідравліка, все, не грама там немає десь підтікання масла. Так, оце бачите, оце цим пультиком, оце він працює. Бачите, як хорошо. Уплотнителі, бачите, ніде не порвані. Тут підлога навіть ще й не милася, але їй вона як новенька. Ну от просто навіть подрапин немає, навіть не пошурована ця підлога. По боках все нормально. Все кріплення оці, якщо щось кріпити. Грузів вона не возила. Через то вона стоїть, бачите, як я навіть і збоку поставив. Як стоїть високо машина. От. Якщо хочете, щоб машина завжди була стояла високо, то в мене є крафтер, який стоїть на пневмо, і там стоїть датчик пола. І скільки ви на нього не загрузили, він завжди буде рівненько стояти, той крафтер. От. Так. Ну, тут є подряпинка, але вона йде подряпинка по плівці. Оце одна подряпинка. Так, що тут? Тут все теж в порядку. Все в порядку. Номер кузова це її рідний, ніхто вам нічого тут не мутить. І ніяких проблем по машині немає. Зразу вам хочу так сказати, що починаючи з мотора проблем немає, коробка проблем немає, демпфер проблем немає, полуосі, подвіска я тільки що проїздився, прокатався на ній. І ще зараз поїду на сертифікацію. Підвіска, можна сказати, ідеальна. Ну і все, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. У вас є шанс поїздити на хорошій машині. Удачі вам в покупці автомобіля. Будьте уважними, воно вам пригодиться в покупці автомобілів.